Ще Івана 16, 8, 9, будь ласка, дайте. Івана 16, 8, 9 вірш. Найбільший гріх то є невіра в Бога. Прийшовши, він обвинуватить світ, Дух Святий, за гріх, праведність і суд. За який гріх звинуватить? За гріх, що не вірять у мене. Віра в Бога, яка пов'язана дуже сильно з вірою в Ісуса Христа або з прийняттям Христа як Спасителя. Ось те, що неймовірно важливо сьогодні. І найбільший гріх невір'я. З нього виростає все інше. І я такий алгоритм для себе написав. Якщо ти віриш в Бога, то запобігаючи сім смертних гріхів, ти живеш побожним життям і потрапиш в рай. Я повторю. Якщо ти віриш в Бога і запобігаєш сіми смертних гріхів, про які ми говорили, то ти живеш побожним життям і потрапиш в рай. Це хороша новина, чи не так? Так. Але другий варіант алгоритму. Якщо ти не віриш в Бога, то, запобігаючи сіми смертних гріхів, ти живеш високоморальним, хорошим життям і потрапиш в пекло. Я повторюю. Якщо ти не віриш в Бога, то, запобігаючи сіми смертним гріхів в своєму житті, ти живеш високоморальним, добрим життям і потрапиш в пекло. Тому, бачите, ключове – це віра в Бога. Або, іншими словами, прийняти вірою Ісуса Христа як Спасителя. Тож ми бачимо, що якщо людина не вірить в Христа як Спасителя, то гріх невіри для нього є смертельним і приведе його до загибелі. А всі намагання не грішити сімома гріхами або іншими гріхами зробить його життя набагато кращим і успішним. Його життя буде великим благословенням для тих, хто поруч з ними, але ніяк не вплине на його майбутнє. Я ще повторюю. Тож ми бачимо, що люди, які не вірять в Христа як Спасителя, то гріх невіри для них є смертельним і приведе таку людину до загибелі, а всі намагання не грішити сімома чи більше гріхами зробить його життя набагато кращим, успішним, добрим. І буде це життя великим благословенням для користю для близьких, рідних. Але ж це все ніяк не вплине на його майбутню долю. Ця людина хороша, добра, на жаль, буде в пеклі.